Мене вплющило у стінку, я сповзла кудись, закрила вуха, закрила голову.
Я знаю, що таке панічна атака, тому що вони у мене колись були.
І мене волною зносить в будинок.
Є якийсь тригер, який запускає такий стан.
О, це я, це я. Я розумію, що це український паспорт, і він жовто-блакитний. У перші дні березня, коли почали нас з авіації обстрілювати, над моїм районом, над моїм будинком на Харків заходили літаки. І в один день він заходив над самим-самим домом, ну, на цій, як це називається, максимально низькій висоті. А я якраз вийшла на веранду, і він пролітає, і у цей момент набирає швидкість з таким бахом, і мене волною зносить цим звуком, цим повітрям, вносить в будинок. Тобто мене кинуло на підлогу, там вдарилася колінкою, лобом об підлогу, а потім зрозуміла, що лівим вухом я не чую.
Це був дев'ятнадцятий день війни. Саме тоді Ірина з родиною вирішили, що час виїжджати з Харкова.
Ми приїхали на вокзал, там стояли військові, сказали, зараз відправляється потяг на Львів, сідайте. Ну, ми сіли і поїхали. Ну, на підлозі, у тамбурі, де місце було, але поїхали одразу. Ліхтарі горять, каву роблять на вулицях, люди ходять. Це таке, ну, трошечки шокувало. Ну, там отак, а тут отак, такий якийсь дисонанс у голові був.
Утім, залишити минуле позаду Ірині не вдалося. У безпечному Львові вона дізналася, що таке панічна атака.
Я тоді вперше вибралася у центр міста сама. До цього зазвичай ходила або з донькою, або з сусідкою, або там з кимось зі знайомих. І тут на розі я побачила, тобто спочатку почула, що у небі щось летить, а потім вже побачила, що летить літак. Ну, перша думка, що це винищувач летить. Мене вплющило у стінку там. Я сповзла кудись, закрила вуха, закрила голову. Мені було важко дихати, в мене дуже прискорився пульс, в мене заніміли губи, язик, обличчя, руки, ноги. Я не, ну, мені здавалося, що я просто забула, як дихати. І ну, якось воно навколо все таке стало розмите, ніби ти у трубі якійсь сидиш і бачиш те, що перед тобою, а що навколо ти не помічаєш. Треба встати, я не можу встати, я хочу отут сидіти, сховатися.
І згадати, як взагалі дихати, і хто я така.
Це була панічна атака. Напишіть в коментарях, чи траплялося подібне з вами з початку війни і за яких обставин. Це «Жити далі». І сьогодні ми з'ясуємо, що таке панічні атаки, чому вони виникають, чим загрожують, а головне, чи можна їх позбутися.
Панічна атака – це психологічне таке явище, коли людина з якихось причин, не завжди очевидних, починає відчувати спочатку сильну тривогу, яка переходить в страх, паніку, і при цьому це супроводжується е, цілим рядом фізіологічних е, змін в організмі, структури, е, які відносяться до таких, що забезпечують раціональне мислення, вони в цей момент е, мовчать або, скажімо так, деактивовані, то це забезпечує ще такі дуже хаотичні думки або взагалі відчуття втрати контролю, ну, власне, цю паніку.
За статистикою, на панічні атаки нині страждає кожен третій українець. Це проблема загальнонаціонального значення. Зустріти людину, у якої стався напад, можна будь-де, навіть у безпечному місці.
Я побачила, як недалеко від мене дівчина, вона просто опустилася на землю, закрила голову руками і почала сильно-сильно труситися. Біля неї почали збиратися люди, і ніхто не розумів, що відбувається, тому що це було схоже, наче їй стало дуже сильно погано, там, наприклад, серцевий напад. Я знаю, що таке панічна атака, тому що вони у мене колись були. Є певні техніки, як вивести людину з цього стану, я про них добре знаю.
Напишіть в коментарях, як діяли б ви самі у такій ситуації.
Для того, щоб людину вивести зі стану панічної атаки, її потрібно налаштувати на те, що вона знаходиться тут і зараз, переключити її увагу, щоб вона перестала думати і дивитися у там своє кіно, а щоб вона побачила, де вона знаходиться.
Перше, що я зробила, я попросила її підняти очі і називати кольори, які вона бачить там на моєму одягу. Я казала, якого кольору мій светр? Вона така синій. Якого кольору сумка? Вона така чорний. От таким чином я її змушувала повертатися до реальності, а потім попросила її дихати.
Вона мені там показувала своє пальто, там якісь речі, а потім показала свій паспорт е- і питає, якого воно він кольору. Я кажу, жовто-блакитний, і я якось ну, зібралася у себе. О, це я, це я. Я розумію, що це український паспорт, і він жовто-блакитний.
Отже, якщо ви бачите людину в стані панічної атаки, ваші дії. Встановіть зоровий контакт. Звертайтеся до людини спокійно, говоріть повільно, повторюйте, якщо потрібно, переконайтеся, що людина вас чує. Проконтролюйте дихання людини з панічною атакою. Видих має бути довшим за вдих.
Покажіть, як дихати, і синхронізуйте дихання. Спробуйте переключити увагу людини з її стану на чіткі сторонні речі. За можливості дайте попити води або солодкого чаю. Але якщо панічна атака сталася одного разу, є високий ризик того, що вона повториться.
У мене є подруга-психіатр, і я з нею проконсультувалася, вона мені розказала, що робити. Вона пояснила, що якщо вже один раз панічна атака така була, то найскоріше вона буде ще. Тобто організм зрозумів, що ну, на такі ситуації ми реагуємо отак.
Під час е, першого епізоду панічної атаки е, зазвичай він має якусь причину, тобто є якийсь е, тригер, який запускає такий стан. Якщо ж е, цей стан посилюється і всі ці симптоми проявляються, тоді е, це просто може привести до розвитку ще інших е, розладів ментальних, більш серйозних, чим панічний розлад.
Ось я дуже-дуже на барабани погано реагую. Це, мабуть, зараз такий найбільш тригерний звук для мене. Цей барабан, який з ритмом таким бух-бух-бух-бух, це схоже на те, як стріляє, мабуть, танк. Ну, дуже схоже на ті постріли, які ми постійно чули.
Визначивши тригер, намагайтесь уникати його, а якщо не вдається, зупиніться і усвідомте його. Це тригер зараз мені може погіршити. Це дасть вам можливість не втратити контроль над тілом.
Я вже знаю, що там я чую звук барабану, мені буде погано, я закриваю вухо, стараюся відійти подалі, я там перевіряю собі пульс, я чую, що в мене пульс почав пришвидшуватися, і треба від цього місця подалі втекти в спокійне місце, постояти, подихати, там сконцентруватися, там руки порозтирати, щоки порозтирати.
За перших ознак панічної атаки розітріть онімілі частини тіла, спробуйте поприсідати або походити по сходах. Озирніться і назвіть вголос п'ять предметів або кольорів, що вас оточують, за можливості торкніться їх. А головне, не соромтеся звертатися по допомогу до фахівців, психологів та психіатрів.
На даний момент це для неї такий спосіб справлятися, що вона уникає цієї ситуації, але в цілому їй треба не уникати її, а малими експозиціями оцих звуків добитися того, щоб мозок розірвав цей зв'язок між звуком і небезпекою. І цим займається психотерапія. Від панічних атак і від панічного розладу можна позбутися їх, але цим треба займатися. Тобто, якщо таке сталося у людини, то варто цим не нехтувати.
Мене звати Ірина Каплун, я з Харкова і я живу далі.
І якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайку і напишіть в коментарях про ваш досвід панічних атак. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.